В Україні досі триває війна. І, на жаль, ми отримуємо сумні звістки про втрату наших рідних, близьких, дорогих нам людей. І дуже важко переживати саме такі сумні моменти. Дуже важко опанувати себе, допомогти собі і навчитися жити далі. Тому давайте сьогодні поговоримо, що ми відчуваємо, коли втрачаємо близьку людину, що є нормою, а що є патологією. Є етапи прийняття горя. Вони класичні, їх 5, але пережити їх досить важко і дійсно людина повинна пам'ятати про те, що вона може відчувати ті або інші емоції, втрачаючи близьку людину. Найперше – це заперечення. Коли ми чуємо сумну звістку, перше, що ми думаємо, цього не може бути. Або, можливо, це помилка, і це неправда. Друге, із чим зіштовхується людина, це злість. Злість на ситуацію, яка склалася в країні, злість на ворога, злість на те, що твоя людина пішла воювати і, на жаль, не змогла вижити. Наступне, що ми переживаємо, це торг. Тобто ми починаємо думати, а якби він не пішов, а якби він залишився вдома, а якби я не пустив, і так далі, і так далі. Ми починаємо задавати собі ці питання, а якби, які починають мучити нас кожним днем, доводячи нас до четвертої фази, до депресії. Коли ми втрачаємо інтерес до життя, ми не бачимо сенсу в своєму житті, те, що раніше нам подобалося, не приносить нам задоволення, просто хочеться бути наодинці, нічого не робити і плакати або сумувати. Після депресії завжди приходить прийняття ситуації, прийняття того, що потрібно навчитися жити із цим болем, навчитися жити із пам'яттю про свою рідну людину, яка нам була важлива, цінна і необхідна. Варто пам'ятати, що ці етапи переживає кожна людина, яка втрачає близьку. Але кожен переживає її по-різному, в залежності від того, наскільки близька для вас була людина, яку ви втратили, наскільки довго ви з нею спілкувалися, яке значення вона мала у вашому житті. Хтось може переживати це місяць, два, три, півроку. Хтось може переживати ці емоції рік і довше. Вважається, що нормальним переходом розвитку саме здорового відношення до того, що людини немає, і приходить прийняття десь через рік, півтора, максимум два.
Якщо за цей час вам не стало легше, ви знаходитеся в одній із фаз, тобто ви застрягли в ній, то тут варто, звичайно, допомога. Допомога з боку фахівця. Необхідно звернутися до психолога, психотерапевта, психіатра, який вам допоможе вийти із цього стану і допоможе вам почати жити знову, пам'ятаючи про свою рідну людину, тримаючи її в пам'яті, але ж продовжуючи жити, розвиватися і будувати своє особисте життя. Пам'ятаємо, що життя продовжується. Ми повинні дозволити собі проживати кожен день і бути щасливими, оточувати себе добрими людьми, які нас люблять, підтримують, розуміють і не засуджують нас за наші емоції, наші переживання. Ви маєте право переживати стільки, скільки вам необхідно. Ви маєте право виплакати стільки сліз, скільки у вас є. Ви маєте право злитися і сумніватися. Головне не засуджувати себе за прояв цих емоцій. І пам'ятайте, що все ж таки ми повинні навчитися жити далі. Жити далі із пам'яттю про людину, яку ми любили і любимо, із пам'яттю про ті світлі моменти, які були у вашому житті. Будьте щасливі, дозволяйте собі жити, дихати, насолоджуватися цим життям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте здорові!